Тільки уявіть, ви прокидаєтесь серед ночі від яскравого світла на дворі. А коли виглядаєте у вікно, то бачите, що весь суперкластер галактик Ланіакея, до якого й належить наш чумацький шлях, стрімко наближається до Землі. Зовсім скоро на небі можна буде розгледіти подвійне ядро сусідньої Андромеди. Щоправда, милуватися цим видовищем ми зможемо недовго. Скоро наш світ знищить гравітація. Та що сталося? Направду нічого такого, що ми могли б помітити. Просто зі Всесвіту зникла надлегка невидима субстанція – темна матерія. Вчені вважають, що саме вона становить основну масу галактик і немає гравітації перетворити їх скупчення на одне ціле. Судячи з розрахунків астрофізиків, темна матерія становить близько вісімдесят відсотків густини Всесвіту. Проте вченим за десятки років досліджень так і не вдалося знайти жодних доказів її існування. Тим не менш, вони свято вірять у свої розрахунки і нагадують цим радше послідовників якогось культу, аніж науковців. То чи дійсно Джеймс Вебб відкрив зірку з темної матерії? Чи існує темний бік Всесвіту? І чому вчені найбільше за все бояться, що його немає? Багато культів вірять у всемогутню сутність, без участі якої наш світ не міг би існувати. Це може бути летюче локшинне чудовисько чи язичницькі боги, та учених цей щабель займає темна матерія. І головним доказом її існування вважається гравітація. Ще з двадцятих років минулого сторіччя астрономи стали помічати, що аби гравітація у космосі працювала так, як вона працює, навколо має бути набагато більше матерії, ніж ми бачимо. Останні дослідження газу в еліптичних галактиках також підтвердили вченим, що без невидимої темної матерії скупчення галактик просто розлетілися б на всібіч. Сьогодні науковці навіть можуть вирахувати відсоток темної матерії у галактиці. У дві тисячі шістнадцятому році астроном Пітер Ван Докум з Єльського університету знайшов галактику Dragonfly сорок чотири, що на дев'яносто дев'ять відсотків складається саме з цієї таємничої речовини. Вона має масу приблизно як наш чумацький шлях, але менш яскрава в багато разів. Та навіть якщо нам вдасться отримати надчітке фото Dragonfly сорок чотири, ми все одно не зможемо побачити темну матерію, адже вона не випромінює ні енергії, ні світла.
Тож, аби її знайти, науковці побудували великі підземні храми. Я мав на увазі лабораторії. Це дослідницький центр Гран Сассо, розташований під одноіменною горою в Італії. В ній науковці проєкту «Ксенонт» намагаються за допомогою детекторів ловити сліди зіткнень часточок темної матерії з атомами ксенону. І таких храмів лабораторій у світі безліч. Та шукають вони не одне й те саме. Річ у тім, що кандидатів на роль темної матерії насправді декілька. Перший з них – ВІМПС, слабко взаємодіючі масивні частинки. Вони в десять-сто разів важчі за протон, але, як і належить божеству, себто темній матерії, дуже слабко, майже невловимо взаємодіють з реальним світом. Настільки слабко, що прямо в цю секунду крізь ваше тіло проходять сотні тисяч цих часточок. А ви цього навіть не помічаєте. Інші кандидати в темну матерію – це стерильні нейтрино, аскіони та незаряджені фотони. Але всі ці часточки лише гіпотетичні. Проте нещодавно науковцям вдалося побачити реальне фото таємничої темної матерії. І зробив його, хто б ви думали, звичайно, Джеймс Вебб. У дві тисячі двадцять третьому році група науковців Космін Іліє та Джиліан Паулін з Колгейтського університету і Кетрін Фріс з Техаського університету в Остіні знайшли на знімках телескопа дещо незвичне. Мова про ось ці три червоні цятки, діаметром всього кілька пікселів кожна. І що в них такого незвичного? Адже ми з вами бачили більш вражаючі фото з космосу. Та тріо вчених припускає, що на фото можуть бути не просто дуже далекі галактики, а надяскраві зірки з темної матерії. За словами Кетрін Фріз, вони зовсім не схожі на звичні нам зорі. У таких зірок немає ядра, вони не нагріваються до високих температур, не продукують сонячний вітер. І якраз завдяки цьому можуть сягати гігантських розмірів, мільйонів мас Сонця. А найголовніше, всередині таких зірок не відбувається термоядерний синтез. Зірки з темної матерії могли сформуватися тільки на ранніх етапах існування Всесвіту, коли щільність цієї субстанції була високою. Та, як на мене, ці цятки нічим не відрізняються від фото якоїсь далекої галактики. То як ми можемо бути впевненими, що це саме темна матерія? Річ у тім, що проаналізувавши спектр випромінювання, науковці знайшли так звану лінію поглинання гелію два довжиною тисяча шістсот сорок нанометрів. Кетрін Фріс наголошує, що такі лінії можна знайти у спектрі випромінювання зірок, але не галактик.
До того ж, науковці не виявили сліди інших елементів, як от звичайний гелій чи водень. А отже, на фото не просто зоря, а саме зірка з темної матерії. Щоправда, аби в цьому переконатися, треба, аби Джеймс Вебб сфотографував три цятки ще раз, у кращій якості. Та якщо припущення про зірки з темної матерії підтвердиться, науковці святкуватимуть цю подію замість Різдва. А якщо не підтвердиться, для них це буде справжній апокаліпсис. Та чому вчені так бояться, що темної матерії не існує, що створили навколо мало не цілий культ? Найбільший головний біль для віруючої людини – це колега-атеїст, який при кожній зустрічі сипле аргументами, що Бога не існує. Такі невіруючі є і серед науковців. Знайомтесь, це Павел Кроупа, і він не вірить у темну матерію. А головний його аргумент – існування динамічного тертя Чандрасекара. Зараз поясню. Коли масивний об'єкт, скажімо, галактика, проходить повз скупчення маленьких об'єктів, як от часточки темної матерії, відбувається дещо цікаве. Гравітаційний вплив галактики призводить до того, що легкі часточки прискорюються. А от сама галактика при цьому має сповільнитися. Ба більше, навіть якби галактика почала засмоктувати хмару, вплив гравітації великої кількості часточок все одно сповільнив би її. До речі, саме завдяки таким гравітаційним маневрам вчені розганяють космічні зонди на кшталт тих же Вояджерів. Вони відштовхуються від великих об'єктів, як от Юпітер чи Сатурн, і використовують прискорення, щоб швидше дістатися зовнішніх планет Сонячної системи. Ви можете спитати, до чого тут темна матерія? А до того, що якби масивні хмари і часточок дійсно були присутні в кожній галактиці, то астрономи могли б спостерігати їхнє ледь вловиме сповільнення. Та Павел Кроупа стверджує, що після вивчення руху десятків скупчень зірок разом зі своїми студентами він не знайшов жодних ознак такого сповільнення. За його словами, галактики у Всесвіті поводяться так, ніби вони голі і не мають жодної додаткової невидимої маси з темної матерії. А значить, ця загадкова субстанція – просто фальсифікація. Та як на ці атеїстичні закиди відповідають науковці? Дуже просто. Вони їх ігнорують. Адже якщо темної матерії не існує, то Всесвіт перетворюється на страхітливе місце. До прикладу, що тоді, як не темна матерія, змушує зірки обертатися навколо центру галактики швидше, ніж вони мали б?
Чому тоді космічний апарат Планк виявив нерівномірності у мікрохвильовому фоні Всесвіту? І що тоді зрештою сфотографував Джеймс Вебб? Вам вже страшно? Бо мені так. Ось ми й попалися на типову тактику культистів – залякування. У них завжди є проста відповідь на складні питання. І у випадку науковців всі прогалини в наших знаннях про Всесвіт заповнює темна матерія. Та невже немає альтернатив? У прибічників культу темної матерії є залізний аргумент на користь її існування. І це той факт, що зірки в центрі і на периферії галактики обертаються з однаковою швидкістю. Без додаткової маси темної матерії це було б неможливо, адже відповідно до закону всесвітнього тяжіння Ньютона, сила притягання між двома тілами зменшується зі збільшенням квадрату відстані між ними. Та річ у тім, що ми разом з Ньютоном помиляємося, коли думаємо, що розуміємо, як працює гравітація. Згадайте квантовий світ, де можлива телепортація часток і передача інформації зі швидкістю, що перевищує швидкість світла. Отже, на мікрорівнях фізика влаштована зовсім інакше. А що як сила тяжіння теж може працювати по-різному? У цьому впевнені прихильники теорії модифікованої ньютонівської гравітації. Вони припускають, що коли об'єкт у космосі рухається з дуже низьким прискоренням, то сила притягання між ними, наприклад, центром галактики, зменшується дуже повільно. Себто за такого прискорення зірки на периферії галактик будуть рухатися майже так само швидко, як і зорі в її центрі. Виходить, Монд ставить хрест на існуванні темної матерії. Я міг би так сказати, якби не супергаряче скупчення галактик Куля. Це два галактичні кластери, що пройшли один крізь одного. Та нас цікавить ефект гравітаційного лінзування, який вони утворюють. Річ у тім, що світло, яке проходить повз масивні об'єкти у космосі, змінює свою траєкторію. І що більша маса цього об'єкту, то сильніше викривлюється світло. Вчені навіть використовують цей ефект як збільшуване скло для своїх телескопів. Та скупчення галактик Куля викривлює світло аномально сильно. Настільки потужне гравітаційне лінзування просто не може виникнути без гігантської кількості додаткової маси. І тут Монд безсилий. Пояснити цей ефект без темної матерії поки що неможливо. Виходить, культ науковців насправді не культ, їхнє божество дійсно існує.
Ані у мене, ані у прихильників Монд, ані у самих культистів-науковців немає чіткої відповіді на це питання. Та я можу запропонувати вам дещо краще за відповіді – новий культ з новим всесильним божеством. І я навіть маю беззаперечні докази його існування. Придивіться до спіральних галактик. Чи вам нічого не нагадують ці вихри у центрі? Думаю, у них зашифрована назва сили, що створила цей всесвіт. Не менше. Пишіть у коментарях, чи згодні ви з моєю теорією, і до зустрічі у моєму культі. Е, я хотів сказати, у нових відео.